EcoFlow River Max. Пішов, втопився у річці глибокій. Шукати стали, вже пізно знайти. Раніше вийшла з ладу нижня батарея, зараз в повному нулі. При спробі включення 220 чути тріскіт і падає в overload. По платі зразу гарно видно палені доріжки. Ось так конкретно повигоряли від діодного моста, там пішли, бачите, все к єбеням. Тобто в нього пошкоджений і інвертор, і вхідні кола, плюс додатковий дефект з нижньою батареєю. Це, скоріше за все, був не зустрічний струм, а петля фаза 0, бо зануляли, що працював котел, зізналися. Пімпочок прижиму накривалки повітропроводу немає. Казали, що його вже чистили. Ото, напевно, забули поставити назад. А може й заводу не дали, хто знає. Розбираємо. Спочатку розбираємо з інвертором, а тільки тоді, якщо запрацює інвертор, буде сенс пхатися до батареї. Зблизька палені доріжки видно краще в кількох місцях. Тут є перехід на протилежну сторону на зворотні зв'язки. Це треба буде обов'язково акуратно відновлювати. Запобіжник спалений, але це помогло мало. І є коротке по живленню. По DC-шині коротке. Також однодумцями стали транзистори шатківниці, пробиті як по гейту, так і по силі. Синхронник і низ виглядають цілими. Отже, драйвера, обв'язочки, можливо, живлення вторинне. Треба буде перевірити, відновлювати дорожки, вхідні кола. А далі як повезе. І тільки якщо повезе, будемо думати за батарею. Так, ану. Що півдня за кадром нам принесло. Вмикаю. Добре, вихід працює. Тепер зарядка. З зарядкою, напевно, трохи складніше. Трошки страшніше. Повідновлював. Вмикаю. Давайте глянемо, що з того вийде. Реле пішло. Цикнуло і не працює. Зарядка не йде. Хреново. Питання лиш, а чи не перестав працювати вихід? Вихід живий. Ну, хоч щось добре. Добре, продовжую продовжувати. А не йде зарядка, напевно, тому, що проблема є на морді і в БМС, тому що знак оклику по батареї це не просто 0% розряджена батарея, а це, власне, проблема комунікації. Розбираюся, виправляю. Так, а ну глянемо, чи побіжать пакетики.
Раз і два. Є, красиво. 3,3 вольта приблизно амплітуда. Тепер має бути добре. А наскільки добре? О, тепер бачить заряд. Тепер нема помилки. Тепер би мало бути краще. Ну що, пробуємо тепер заряджати. Німа пауза. І в їзду. Поїхали. Добре. Але це ще не кінець. Ще згадували за другу батарею, за помилку по ній, що треба дивитися, мабуть, в додатку треба буде. Треба буде тестувати на потужність, на заряд-розряд, бо транзистори я ставив аналоги, рідних немає. І струм зарядки трохи малуватий, щось мені здається, 110 Вт. З тим питанням треба буде ще розібратися. Йду по смартфон, щоб лізти в додаток. Так і є, в додатку стоїть повільна зарядка від мережі змінного струму. Знімаю галочку. Чи інтернет тут нормальний, не знаю, вроді пішло, струм наростає. Детально тестувати сенсу не бачу, бо пристрій прийшов локально, то власнику покажу вже в очевиді і не буду вас грузити дурними тестуваннями звичайної зарядної станції. На тому все. Добре, бобре, але то ми розібралися, по суті, з основною батареєю і з пристроєм. Власник мені підказує, що при справній нижній батареї має бути її символ десь відображатися. Плюс світломузика нижньої батареї в нас не функціонує. Відповідно, по суті, ми зараз працюємо з одною батареєю без нижньої. Треба також розбиратися з нижньою батареєю, що їй бракує. Капець, як швидко забиваються певні моменти, коли в тебе різнобій і ти кожен день працюєш з чимось іншим. Як не крути, пам'ять не резинова. Силовий запобіжник цілий, шунти без сумніву цілі, то навіть можна не перевіряти. Колодки зрозуміло. Що в нас по напругах? Десь в нас була нульова банка, четверта, третя, восьма. До БМС-ки. 30 вольт на батарейці є. На виході 0 вольт. Є кнопка On-Off. І батарейка не реагує. Індикатор не світиться. Поліфонія кольорова теж не працює. Що цікаво, тут я колись розбирався, тут воно по шині керується, тобто живлення приходить і далі вже по квадратній шині керується підсвітка. Так собі придумали. На ресет не реагує. Маємо повністю мертву батарейку по електроніці. На ресеті напруги нема. На кнопці On-Off Маємо 14 вольт і кнопка фізично працює. Індикатор мав би реагувати. Добре, розбираюся далі з вторинними живленнями, з прошивочкою і будемо думати, що з тим робити далі. А далі цікавіше з кожною хвилиною. 3,3 вольта на супервізорі БМС є, а на процику 3,3 вольта нема. В той же час на процику ми бачимо коротке замикання. Що в одну сторону, що в другу. Хреново. Цікаво, шина не вибита. Як згорів процик і чому? Незрозуміло. Але починати треба з розбору польотів по живленню проца. Здув пробитий процик і живлення на процик піднімається. Тепер питання знайти прошивку, тому що процик не проблема, проблема прошивка на процик. Станція повноцінно розрядилася на максимальній потужності, зарядилася вже майже до максимуму, знімаю з зарядки. Далі не пробую, бо буду її зараз повертати до попереднього стану. Давно такого не мав. Озвучив варіанти, як завжди, вилка мінімум-максимум в залежності від нюансів, плюс діагностика при відмові від ремонту і чи неможливості. Ото думав, якби навчився я відсіювати неадекватів, але, на жаль, ні. Схоже, не зрозуміли ми один одного. Приніс хлопчина станцію, додатково вилізла проблема з батареєю в листуванні, про яку не згадувалося. Відповідно, проблему з батареєю розглядаємо додатково. Щоб лізти до батареї, треба зробити станцію. Так, добре, робимо станцію, діагностика. Та зробив діагностику. Діагностика показала, що зробити можна, що ціна приблизно по самій станції мінімальна, та, що я озвучував по вилці, получається майже. Відповідно, роблю, бо ж мінімалка погоджена. Потім за батарею дзвоню, кажу, що знайшов, що можна зробити, що треба. І тут лист мені приходить, якби насторожує мене, а потім дзвінок. Виявляється, хлопчина не розраховував, йому це дорого, і якби йому не треба з неробочою другою батареєю станції. По погодженій ціні йому треба станцію повністю робочу із батареєю і з інвертором. От, відповідно, доремонтовувати батарею він не хоче, забирати з неробочої батарею він не хоче, і в нас була домовленість, що сума діагностики, якщо відмова від ремонту. Ну що ж, він відмовився від ремонту, тому от давно такого не робив. Розбираю, випаюю, повертаю до попереднього стану. А що ж робити? Хазяїн барін. Продати не хоче, точніше хоче ціну, як за вживану станцію робочу, відповідно, і ремонтувати йому теж дорого. Ну, сперечатися з неадекватами сенсу немає, я розумію, що в нього своє життя, свої кошти. Буду якось ще інакше фільтрувати подібні ситуації. Повертаю до попереднього стану, повертаю без ремонту. Буває, що зробиш.